Через гербіциди гине ваш мозок. Ви знали про це? І Сінгента не знала. Сінгента займалася як насінням, так і гербіцидами. Паракват – один з найбільш використовуваних гербіцидів у світі. Незважаючи на широке використання, він є дуже небезпечний для людини. При вдиханні та одному ковтку він згубить людину за декілька днів. І це сталося з американськими фермерами. Багато з них подало в суд на Сінгенту через необізнаність про побочки даного препарату. А в чому ж побочка? Ця інформація не розголошувалася офіційно компанією. Так, звичайно, тільки на рік цей препарат приносив вісімдесят мільйонів доларів. Але почала з'являтися тенденція у багатьох фермерів діагностували хворобу Паркінсона. Врешті цей препарат заборонили у багатьох країнах світу. Але, як бачите, продажі залишилися. Що там по списку? Південна Америка, Африка та Японія. Як Японія сюди потрапила, для мене самого секрет. Але, як ми бачимо, судові позови досі тривають, кількість позовів не зменшилася, а висновки робіть самі.